Привіт, малята! Сьогодні гарна сонячна погода. Я вийшла на прогулянку. Запрошую вас погуляти разом зі мною і поспостерігати за осіннім небом. Давайте розглянемо осіннє небо. Сьогодні сонячна погода, тому небо світле, з білими пухкими хмаринками. Виглядає сонечко. Небо ясне. Діти, скажіть, будь ласка, а якщо на небі були б темні, чорні та важкі хмари, було б видно сонечко? Ні, його не було б видно, бо ці хмарки затулили б собою сонце. Подивіться, яке небо високе, чисте, блакитне. Хмаринки пухкі та легкі. Давайте помилуємося осіннім небосхилом під час сонячної погоди. Яке ж небо гарне, красиве, високе, світле.
Діти, подивіться, якого кольору небо? Чи видно на небі сонечко? Чи бачили ми на небі хмаринки? Скільки хмаринок? Полічіть їх. Які ці хмаринки? На що вони схожі? Вони біленькі, легенькі чи чорні, важкі? Що несуть з собою хмари, якщо вони важкі та чорні? Зверніть увагу, хмари стоять на одному місці чи рухаються?
А нам з вами вже час прощатися. Я повертаюся додому. До зустрічі, малята!